Роблю другу частину цього світу. Там була будівля, я забув, як її називають. Там був залізний меч, залізне кайло і залізні чоботи. Зараз я добуваю дерево, хочу зробити собі дуже великий будинок. Дуже-дуже великий. Я буду добувати, поки не зламається моє дерев'яне кайло. А воно вже зламається скоро. Тому, ну, мені б краще було стак добути дерева, щоб потім зробити 4 стака дошок. Але мені здається, я десь 45 добуду тільки дерева, бо воно вже скоро зламається, сокира моя. І ще не забудьте підписатися і поставити лайк. І не забудьте поставити дзвінок, щоб не пропустити мої відео. І зараз мої сокири кінець. Останній раз добуваю, мені здається. Так. 46. Нормально. Яблука я ціную, бо зачаровані яблука і золоті мені потрібні. Ну, мені треба золото спершу добути. Або зробити зачарований стіл. А неважливо, золото це не проблема, а зачарований стіл вже проблемка. Так, все, я вас забираю моркву. Я голодний, дуже-дуже голодний. Я знаю, що на вечір не можна їсти, але це ж Майнкрафт. Якщо голодний, треба їсти. І де мій будинок?
Он він. А мені ще треба зламати ту скриню. Все. Хожу в будинок і буду спати. Стійте, а там скриня? Ну, я не ламав чи зламав? Я вже не пам'ятаю. Ні, зламав все ж таки. Де голем цей? Он він. Зараз я тобі покажу. Він не дав мені монстриків побити. Жаднюга так. Іду в ту сторону. Він начебто там був десь. Залізним мечем іду. Так, вон він. Спершу я, мабуть, добуду сіна. І зроблю хліб, щоб мені було поїсти хоч щось. Хоча. Ах, це мені знадобиться. Хоча, може, дошки? Ні, краще дошки, бо сіно і так легко добути. Ви бачите, скільки дошок? Це багато, майже 3 стаки. І начебто на такій висоті він не має мене вбити. Я його не дуже важко вбив. Так, 5 залізних злитків. І як завжди, на пам'ять. На пам'ять. Дошки мені потрібні, тому я їх забираю. Тут всього 3 дошки. Квітка мені не потрібна. Я ж сказав, на пам'ять. Тільки вона недовго там залишатиметься. <laughs> Поки я добуду сіна.
І буду наводжувати лад у своєму будинку. Мені здається, 18 сіна достатньо, щоб зробити дуже, дуже, дуже багато хліба. Бо тут дуже багато сіна. Так, де мій будинок? Ось він. Треба мені щось. Мені не дуже легко підійматися сходами. Я, мабуть, тут буду. А, я ж роблю будинок. Я вже забув. Ні, не вверх, а вниз мені потрібно. Ліжко не дуже гарне, та мені згодиться. Так, і десь на цьому місці я буду робити свій будинок. Мені ще треба скло. І я монстрів не бачив чомусь, коли прокинувся. Це дуже дивно. Тут у мене буде скло. Ні, тут будуть у мене двері. Тут буде ліжко. Так, беру ще дошки. І таким чином я роблю собі будинок. Тут у мене буде скло. Тут теж. І тут.
І все інше вже будуть стіни. Хоча ще там треба буде скло. Пісок мені не потрібен у домі. Скільки цих дошок потрібно? Мені здається, мені їх не вистачить. Я зараз пішов за деревом, мені трохи не вистачило. І в мене навіть немає верстаку. Зараз я відправляюсь в шахту, бо мені треба піч. Тут я буду робити свою шахту. У мене є дерев'яне кайло. І так, я майже добудував будинок і зараз переплавляю скло. На цьому я завершую своє відео. Побачимось у наступному відео. До побачення!